До вашої уваги ще один нагальний приклад того, що ми бачимо різницю, велику різницю. Политий участок, де вегетація така, як положено, рослини себе почувають так, як потрібно. І ось участочок, де полива не було. Ваш вибір. Поливати чи ні?
Да, я тебе чую.
А що ви дорогу залили на 14 машину?
А це вони так у глинах поливали. Там хоч посадку пусто оставили і поливати вони зверху.
До вашої уваги представляємо вам поле, де наявно видно різницю з поливом і без полива. Участочок, де поливалася, доставала вода, і участочок, де не доставала вода. Різниця видна. Якщо ви до цього часу ще вагаєтесь, поливати чи не поливати, вам примір.